Добрий день, любі діти! Вітаємо вас на уроці української літератури. Запрошуємо вас у неймовірну подорож у світ казок. Діти, як ви думаєте, чому сьогодні на урок ми принесли чарівну паличку? Так, на вас чекає дуже багато приємних несподіванок, тож скористайтесь цією можливістю і загадайте бажання. Намалюйте свою мрію на папірці і покладіть її в паперову коробочку. Можете покласти ще в одну коробочку, а потім, коли вона здійсниться, обов'язково її ще раз прочитайте. І похваліть себе за те, що ви зробили крок на шляху до свого успіху. А зараз час поринути в світ казок. Розгляньте картину Катерини Собко і визначте, що є реальним та вигаданим. Реальним є образ дівчини, її краса, природа, а вигаданим є те, що на обличчі дівчини відображається природа. Це означає, що вона тужить за батьківщиною. Визначте, що в казці може бути фантастичним. Так, це можуть бути неймовірні пригоди, що не може бути в реальному житті, чарівні предмети, які розмовляють або мають надзвичайну силу, або тварини чи предмети там розмовляють, спілкуються з людьми. Ось так. Чарівний світ казок, він є неймовірним. Наведіть приклади до ознак казки. Вигадані події, події сприймаються як неіснуючі і щаслива розв'язка. Композиційна особливість будь-якої казки. Щаслива розв'язка, де добро перемагає зло. А зараз пригадайте українські народні казки за картинками. Отже, перша казка, яка це? Правильно, Колобок. Друга казка. Вгадали? Так, це коза Дереза. Далі, що це за казка? Правильно, Івасик Телесик. Далі, Курочка Ряба. Наступна казка. Правильно, це Колосок. Ще одна українська народна казка Рукавичка. А які це українські народні казки? Правильно, Солом'яний бичок Пан Коцький. А зараз пропонуємо попрацювати в групах і скласти казку про перемогу України. При цьому використовуйте такі слова: свобода, боротьба, мир, сила духу, патріотизм, незламність. Бажаємо вам успіху! Не забудьте про композиційні особливості казки, незвичайні пригоди, елементи фантастики і щаслива розв'язка. Відпочили? Час продовжувати наш урок далі. Подумайте, скільки сторінок у день ви читаєте? Чим більше читаємо, тим краще. Розгляньте шаблон, який знаходиться праворуч від книги, і позначте, скільки сторінок казки «Яйце-райце» ви прочитали. Розмалюйте різними кольорами. Похваліть себе за те, що ви прочитали цю казку. Знайдіть приховані слова: стрілець, орел, змія, яйце, завдання, дівчина, син, весілля, пшениця, комора, заєць, монастир, річка, окунь. Впізнали? Так, це ключові слова казки «Яйце, райце». Зараз пропонуємо перевірити себе, наскільки ви уважно читали. Скажіть, будь ласка, хто посперечався за зернину? Хто переміг у війні і яким чином? Кого помилував стрілець і чому? Поясніть вчинок орла, коли скидав той хлопця з неба. Як ви оцінюєте висловлювання «як дасте яйце райце, то й на очі приведу»? Чому батько орла віддав стрільцю яйце-яйце? Хто допоміг парубку загнати худобу до яйця? Що довелося віддати за цю послугу? Заповніть цей чек-лист. Виконали це завдання? Перевірте себе.
Отож, посперечалися за зернину жайворонок та миша. У війні перемогла миша, оскільки вона схитрувала, наказала комашні повідкусувати пір'я жайворонкам. Стрілець помилував орла, тому що той пообіцяв віддячити. Як правило, в казках кажуть: «Я тобі стану в пригоді». Чим можна пояснити вчинок орла, коли той скидав хлопця з неба? Так він помстився парубку за спробу вбити його, тричі цілився. Висловлювання «як дасте яйце-райце, то й на очі приведу» вказує на корисливість або ж покірне виконання прохання друга. Те, що батько орла віддав стрільцю яйце-райце, свідчить про те, що він любить сина і сумував за ним, адже не бачив впродовж 4 років. Хто допоміг парубку загнати худобу до яйця? Змія, але за певну послугу. Що довелося віддати за цю послугу? Сина, який нещодавно народився, парубок про це не знав. Перегляньте уривок із казки і виконайте наступне завдання.
От іде та йде, та так йому схотілося пити, коли бачить криничка. Тільки що припав до води, та якось от цямриння й розбив те яйце-райце. Як узяла з того яйця вернути всяка худоба, верне та й верне і корови, і вівці, і коні. Гониться він за худобою тою, з одного боку піджене, а на другий розійдеться. Бігає, кричить бідолаха, нічого сам не вдіє. Коли це надходить до нього змія та й каже: «А що ти мені даси, як я тобі цю худобу знову вжену в те яйце?» «А що тобі дати?» – питає. «Даси те, що без тебе вдома постало», – каже змія. «Добре, дам», – каже чоловік. От змія загнала йому ту худобу в яйце, заліпила його гарнесенько та й дала йому в руки. Він подякував та й пішов. Приходить додому, аж там без нього син народився. Ударив він о поле руками. «Як же я тебе, сину, зміюці віддав?» Ото журяться вони з жінкою, а далі й кажуть: «Нема що робити, журбою не поможеш, якось треба жити». Погородив він загороди великі, розбив те яйце, випустив худобу та й забагатів. Живуть собі. От син підріс та й каже: «Що ж, тату, піду я вже до змії, але не журіться, якось воно буде». Та зараз і пішов.
Приходять до неї, а змія й каже: щоб ти за одну ніч отой луг викорчував, і щоб там і зорав, і пшениці насіяв, і зжав її, в скирти поскладав, і щоб в одну ніч з тієї пшениці мені паляницю спік, доки я встану, щоб вона на столі лежала. Іде хлопець до ставка та й зажурився. А там близько стояв мурований стовп. Дивиться він, а в тім стовпі зміїна дочка замурована. Став він біля того стовпа та й плаче. Чого ти плачеш? Та дочка питається. Як мені не плакати? Каже, коли змія загадала таке, що я ніколи й не зроблю його. А вона сказала, щоб за одну ніч зробив. Каже дівчина, як розмуруєш цей стовп та візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю так, як змія наказала. Добре, каже хлопець. Взяв і розмурував її. Каже дівчина, лягай тепер спати, а завтра рано понесеш змії паляницю. От пішла вона до того лугу, та як свисне, той луг тріщить, лущить, на тім місці ореться, пшениця сіється. До світанку спекла паляницю, дала йому. Він приніс ту паляницю до змії в хату та й поклав на столі. Змія прокинулась, вийшла в двір, дивиться на той луг, а там лише сама стерня та скирти стоять. Ну, з цим ти впорався, каже, гляди, щоб і друге діло зробив. Та зараз йому і загадує, щоб ти оту гору розкопав і щоб туди й Дніпро йшов, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб байдаки туди приставали, і щоб тую пшеницю продавав на ті байдаки. Як устану рано, то щоб так це й все й було. Іде він знову до того стовпа та й журиться. Чого ти журишся? Питає дівчина. Він розповів їй те все, що йому змія загадала. Лягай та спи, каже дівчина, я це все пороблю. От пішла вона, то як свисне, то та гора розкопується. Дніпро туди тече, коло нього комори будуються. Прийшла вона та збудила його, щоб він з тих комор пшеницю видав купцям на байдаки. Змія встає, дивиться, аж усе зроблено так, як вона загадала. Тоді загадує йому втретє, Щоб ти цієї ночі уловив золотого зайця і раненько приніс мені в хату. Іде він знову до дівчини. Розказує так і так. Оце вже не жарти, каже вона. Хто його знає, як того золотого зайця й вловити? Одначе ходім до тієї скелі. Станеш над норою та будеш ловити, а я буду гонити з нори. Та глядиш, що тільки буду виходити з нори, лови його, то золотий заєць. Ото пішла вона та й жене. Коли це вилазить з нори гадюка та й сичить. Він її й пустив. Дівчина виходить з нори, питається: а що, нічого не вилазило? Ба ні, каже, лізла гадюка, а я побоявся, щоб не вкусила, та й пустив її. А що б тебе, каже дівчина, ото й був самий заєць. Ну глядиш, я ще раз піду, та як буде хто виходити й буде тобі казати, що тут немає золотого зайця, то ти не вір, а держи його, лови, що б там не було. Полізла та й жене. Коли виходить стара баба і питається того парубка: чого ти, шину, тут шукаєш? Золотого зайця, каже. А де він тут узявся? Тут його нема. Сказала це та й пішла від нього. Коли це виходить та дівчина: а що, не було зайця? Нічого з нори не виходило? Питає. Ба ні, виходила стара баба та спиталася, чого я тут шукаю. А я сказав, що золотого зайця. Вона каже, тут його немає. То я її відпустив. Ох, чом ти не держав, каже, ото самий заєць і був. Ну тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба я перекинуся зайцем, а ти мене принесеш і покладеш на стільці. Тільки не віддавай змії в руки, бо як віддаси, то вона розірве і тебе, і мене. От та дівчина так і зробила. Перекинулася золотим зайцем. Він узяв, приніс того золотого зайця, поклав перед змією на стільці та й каже: нате ж вам зайця, а я піду вже від вас. Добре, каже змія, іди. Пішов він. От вийшла змія кудись там з хати, а заєць тут таки перекинувся дівчиною та за парубком. Почали вони удвох утікати. Біжать та й біжать. Коли це змія побачила, що то не заєць був, а її дочка, давай доганяти, щоб розірвати і її, і його. Та сама не побігла, а послала свого чоловіка.
Змій біжить за ними, чують вони, аж стугонить земля. Каже дівчина: "Оце вже за нами біжить. Я перекинуся церквою, а ти попом. Та як питатиметься тебе, чи не бачив тут парубка й дівки отаких і таких, то скажеш, що бачив тоді, як оця церква будувалася". Коли це змій прилітає до тієї церкви та й питається того попа:
Чи не бачив ти парубка й дівки, отаких і таких? Чи не йшли вони сюди?
Бачив, каже, тоді, як оця церква будувалася, то й бігли.
Еге-ге, каже змій, коли то вже ця церква будувалася, вже й порохня з неї сиплеться.
Та й вернувся назад. А хлопець з дівчиною знову стали людьми та й біжать. Прилітає змій додому. Змія й питається:
А що, нікого не бачив по дорозі? Ба ні, каже. Бачив. Серед степу церква така стара, аж порохня з неї сиплеться, а в тій церкві піп. Чом ти того попа ту церкву не розірвав? То ж вони й були. Біжи тепер знову.
Оглядаються парубок з дівчиною. Знову змій женеться, аж стугонить земля. Каже дівчина: "Я перекинуся пшеницею, а ти дідом. Будеш стерегти мене. Та як буде змій питатися, чи не бачив парубка й дівчини, чи не йшли сюди, то скажеш, що тоді йшли, як оця пшениця сіялась". Коли це змій летить,
та й питається того діда: Чи не бачив ти, діду, не йшли сюди парубок з дівкою?
Ба, йшли, каже.
Давно ж вони йшли?
Тоді, як оця пшениця сіялась. Змій каже:
Цю пшеницю пора косити, а їх учора не стало.
Та й вернувся назад. Дівчина знову зробилася людиною, а той парубком, та давай втікати. Прилітає змій додому. Змія його й питається:
А що, не догнав? І нікого не зустрічав по дорозі? Ба ні, каже, зустрічав. Дід стеріг пшеницю, а я його спитав, чи там не йшли парубок з дівчиною. А він каже, що йшли тоді, як оця пшениця сіялась. Але ж та пшениця така, що пора косити, то я вернувся.
Чом же ти, каже змія, того діда й ту пшеницю не розірвав? То ж вони були. Тепер я сама побіжу, ти ні до чого. Побігла. Коли ті чують, земля реве й гаряча, каже дівчина. От тепер ми пропащі, уже сама біжить. Ну я тебе зроблю річкою, а сама зроблюся рибою окунем. Прибігає змія та й каже до тієї річки.
А що, втекли?
Та зараз таки перекинулася щукою, та давай гонитися за тією рибою. Що хоче вхопити, то окунь повернеться своїм пером гострим до неї, вона й не візьме його. Гонилась, гонилась, таки не вловила. Та надумала всю воду з річки випити. Почала пити. Пила, пила, перепилась та й луснула.
А зараз проаналізуйте уривок із казки. Прибігає змія до тієї річки, перекинула зараз щукою і давай гонитися за тією рибою. Що хоче вхопити, то окунь повернеться своїм пірцем гострим до неї, то вона й не візьме його. Гонилась, гонилась, так таки й не вловила, та надумала воду випити. Стала пити, пила, пила, напилась багато та й лопнула. Отже, ви бачите, що добро перемагає зло, проте це ще не кінець казки, ще є продовження. Проаналізуйте уривок із казки та намалюйте комікс до нього. В цьому уривку сказано про те, як парубок забувся про прохання дівчини поцілувати всіх, окрім дядькової дитини. Коли він це зробив, то він забувся про дівчину і навіть вирішив уже одружитися з іншою. Тоді ця дівчина напередодні весілля зліпила з тіста голуба й голубку, і ті почали розмовляти і нагадувати парубку про те, як дівчина врятувала його від смерті. А ти забув, як я за тебе луг викорчила і там пшеницю посіяла, а з цієї пшениці спекла паляниці, щоб ти до змії відніс? Забув, забув. А ти забув, як я за тебе гору розкопувала й туди Дніпро пустила, щоб байдаки ходили до комор, і щоб пшеницю ти продав на байдаки? Забув, забув. А ти забув, як ми ходили вдвох за золотим зайцем? Ти за мене забув? Забув, забув. І тоді парубок згадав за ту дівчину, за цю таки саму, що голуби поробила. Та ту другу покинув, а з цією оженився. І тепер живе так добре. Проаналізуйте цю ситуацію, чи правильно вчинив парубок напередодні весілля розлучитися з однією і одружитися з іншою. І оцініть вчинок самої дівчини, яка боролася за своє щастя. А тепер намалюйте комікс відповідно до цього уривку.
Проаналізуйте жанрові особливості казки «Яйце-райце». Нагадаємо, що казка – це народно-поетичний або писемно-літературний твір про передбачувано вигадані події чи осіб, іноді за участю фантастичних сил, який має повчальну мету. Хто є автором? Які вигадані події в тексті? Назвіть фантастичних персонажів і який повчальний характер. Автором українських народних казок є народ, тому що це усна народна творчість. Вигадані події, тут і те, що розмовляє орел, змія, орел носить на собі людину, із яйця вибігає худоба та багато іншого. Які фантастичні персонажі? Орел, змія, дівчина з надможливостями. Повчальний характер. Варто залишатися людиною в будь-якій ситуації. Це мораль цієї казки. А зараз пропонуємо заповнити пропуски. Перемога миші над, правильно, жайворонком. Стрілець та орел. Помста орла. Він піднімав високо в небі, а потім кидав парубка. Яйце-райце як подарунок хлопцю за сина. Розбите яйце-райце та угода зі змією. Три завдання від змії для парубка, сина стрільця. Допомога дівчини дочки змії у виконанні трьох завдань. Смерть змії та одруження парубка із її дочкою. Які ж висновки ви зробили після прочитання цієї казки? Подумайте. Оцініть ступінь розуміння матеріалу. Якщо вам все зрозуміло, намалюйте в зошиті зелений такий смайлик, частково зрозуміло жовтий і нічого не зрозуміло червоний. В такому випадку зверніться за допомогою до вчителя або вчительки. Проаналізуйте, наскільки активно ви працювали під час цього уроку. Намалюйте відповідний смайлик. Домашнє завдання. Вдома вам потрібно закінчити речення. Якби я отримав чи отримала яйце-райце, то... Дякуємо вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.